Більше 10 років я працюю перукарем. Взагалі я не барбер, а стиліст. В Англії вийшло так, що коли ми закінчували навчання, перед випуском у своєму відділенні я всіх хлопців типу, привів в порядок, а сам залишився, ну, такий. <laughs> Єдине питання, яке мені не подобається, це коли закінчиться війна. Мій позивний «Барбер». Так вийшло, що я займаюся все життя перукарською справою. Ну і відносно багато років, більше 10 років я працюю перукарем. Взагалі я не барбер, а стиліст. Художник-стиліст, я закінчував кафедри дизайну, моду і стилю, тому я майстер широкого профілю. Більше я працюю як з жінками, так і з чоловіками, і фарбую волосся. У мене мама, вона все життя працює косметологом в салонах краси. У мене є старший брат, він також майстер-перукар. Мама вирішила, що це найкраще ремесло, яке завжди нагодує. І як вона казала, що в будь-який час, неважливо, що це буде, чи епідемія, чи війна, ти завжди заробиш собі на їжу. Як вона була права. Мені більше всього подобається саме стрижка, тобто це будування геометричної форми. Звісно, більше я любив працювати з жінками, але так вийшло, що тепер я в основній масі своїй стрижу тільки хлопців. Мені дуже подобається, до речі, і я на майбутнє думаю повністю перейти в сектор саме барберінгу. Там творчо все на 95%. Ну, максимально творчо. Так, для розуміння, при навчанні основні дисципліни – це живопис, малювання, історія будь-яких там зачісок, костюмів, в цілому архітектури і так далі. Головним елементом цього було зробити таку стрижку, щоб у людини не було складнощів в повсякденному житті якраз, да? Тому що дуже часто буває таке, що після салону краси клієнту все подобається, але коли людина миє дома голову, да, то потім не може впоратися з тією зачіскою, яку зробив йому майстер. Повномасштабна війна почалася, як і у всіх, з вибухів, ранкових дзвінків знайомих. Просто зварив собі кави, розбудив дружину, ми поспілкувалися і вирішили, що ми залишаємося в Києві, нікуди їхати не будемо. Да? Ну, так ми пережили цей напад на Київ. Після цього, як москалі відійшли, вже тоді ми повернулися до повсякденних буднів, почали знову працювати. Я прийняв для себе рішення, ну, не ховатися, не тікати, не міняти там місце проживання. Сказав дружині, що, ну, якщо Державі потрібно, якщо вже доля так розпорядилася, що от у мене в руках цей завітний папірець, то значить я йду у військкомат. В військкоматі мені дали можливість вибрати, куди я хочу потрапити. Я вирішив, що Державна прикордонна служба – це, мабуть, цікаво дуже. В Англії вийшло так, що коли ми закінчували навчання, то перед випуском у своєму відділенні я всіх хлопців типу, привів в порядок, ну а сам залишився, ну, такий. <laughs> І наш куратор з Англії, він запитав, чому, ну, взагалі, як так всі підстрижені, типу, а ти ні. У нас є така штука, як сапожник без сапог, кажуть, да? І от на це він дуже здивувався, тому що каже, що по їхньому менталітету спочатку ти повинен зробити щось для себе, а потім для всіх інших, а не навпаки. Ну, тому що зробити якусь, ну, реально класну форму самому дуже важко. Це, ну, майже неможливо. Треба витратити багато часу, якого, в принципі, немає. Щоб хтось допоміг, обов'язково потримав друге дзеркало, бо з потилиці не видно. Моя основна робота – це налагодження зв'язку. Повинен бути завжди світло, інтернет, радіозв'язок, перевірка цього зв'язку, тобто контроль наявності, чи працює, чи не працює. Мені дуже повезло з хлопцями, з якими я разом служу. Вони мене дуже швидко навчили основним речам, які треба знати. Я не думаю, що сама робота дуже складна. Морально важко буває, звісно, як і всім. Ну, війна, вона йде вже дуже довго, від цього трошки тяжко, але гріх жалітися. Насправді, ну, я вважаю, що все добре. У мене дуже цікава робота, вона трошки інколи буває нестандартна, коли треба лазити там по кришам, там встановлювати антени, там розгортати старлінки, там ще щось, ну, проводити всі ці кабеля, заводити по приміщенням. Ну, тобто є чим зайнятися постійно. Робота перукаря – це ще трошки робота психолога, тому що ти спілкуєшся з людиною максимально близько, можна сказати, інтимно, да, до того ще й торкаючись волосся. Тому цей досвід, він дуже допомагає в спілкуванні, в налагодженні, як не дивно, зв'язку між людьми. Стрижка в цілому, вона освіжає, вона покращує настрій. Тому, як на мене, дуже важливо, що є така можливість у хлопців, коли їм просто треба трошки відпочити від всього цього, відчути себе, можливо, навіть на ті 20-30 хвилин цивільною людиною, яка може просто, да, зайти в перукарню, просто підстригтися. Коли треба було вибувати з військкомату, нам давали такий папірець, на якому було написано, що треба взяти з собою першої необхідності речей. Так от, з усього цього я взяв з собою тільки ложку і чашку, а все інше, мій рюкзак був повністю набитий перукарськими інструментами.
Бо я знав, що це прийдеться робити, тому що, по-перше, я це вмію, по-друге, я це хочу робити. З другого дня в лісі я вже почав стригти, навколо зібралася купа народу. Це виглядало, знаєте, як хтось... Ну, хлопці приходили подивитися серіал, вони спілкувалися, там курили цигарки навкруги, і от один за одним, один за одним, і така створювалась дуже, ну, цікава атмосфера взагалі. Саме популярне насправді максимально коротка стрижка, тому що це практично. Просто зняти негатив з волосся, тобто його просто зрізати. Да. А стосовно бороди, це просто охайна борода, щоб вона не заважала, особливо вже такий в холодний час, зимовий час. Не дуже зручно з великою бородою ходити, тому що треба застібатися під горло. Є у нас в підрозділі хлопчик, який стриже площадку. Спеціально для нього також був куплений інвентар окремий, щоб робити цю. Це дуже складна, насправді, типа, чоловіча зачіска, одна із найскладніших. Ну і мені дуже подобається, тобто я просто навчився її робити на службі. <laughs> Я планую продовжувати після війни займатися саме барберінгом, то можна сказати, що таким чином я розвиваю свої навики. Вдома мене чекає дружина, вона майстер нігтьового сервісу. Ми якийсь час працювали разом, такий маленький сімейний бізнес, тому надіюсь, що <laughs> я зможу повернутися до цього саме. В саму першу відпустку було нелегко, тому що я, ну, якби потрапив в інше середовище для себе, да, і зміг порівняти цивільне життя і нецивільне, відношення цивільних, які цього на собі не відчували, ну, вони просто не знають. Погано до них ставитися за цього я не можу, тому що, ну, у кожного з нас виходить різний досвід. Да? Вони живуть звичайне життя і думають, що війна, вона десь там. Єдине питання, яке мені не подобається, це коли закінчиться війна. Вона закінчиться тоді, коли всі долучаться до неї.